Привіт, я Анжеліка.
Привіт, я Вероніка, і ми знаємо одна одну ще зі школи.
І ось вирішили вступити разом в Южноукраїнський професійний машинобудівний ліцей.
Який він наш ліцей?
Про це ми спробуємо вам розповісти.
If you wanted to change this one that's boring, I'll show you a secret place. You won't be sorry. But how can I trust in you? How will you let me know?
Основний час в ліцеї, звичайно, зайнятий навчанням.
Ох, і нелегко нам буває іноді здобувати ази професії, зате як цікаво.
Підтримувати себе у гарній фізичній формі допомагає заняття у спортзалі.
В якому кожному знайдеться заняття до вподоби. Медичний працівник готовий надати необхідну кваліфіковану допомогу. Після розумових і фізичних навантажень ослабленому учнівському організму необхідно відновлення життєвих сил та енергії.
А це можна зробити лише в нашій їдальні, причому смачно і недорого.
Обідня перерва ще не закінчена, і ми можемо провести свій вільний час у інформаційному центрі ліцею.
Заглянути на сайт ліцею, поспілкуватися на форумі та прочитати останні новини.
А ще одне улюблене місце в ліцеї – це актова зала.
Тут завжди панує атмосфера свята та натхнення. Саме тут кожен може розкрити свої творчі здібності, підкорити глядачів своїми талантами, стати більш впевненим у собі. Наш ліцей знає далеко за межами міста Южноукраїнськ. Про це можна судити за кількістю мешканців гуртожитку. Як говорять, хто не жив у гуртожитку, той не був студентом.
А в нашому гуртожитку створені всі умови для проживання.
Затишні кімнати, місце для самопідготовки і відпочинку.
А тепер послухайте, які професії можна отримати у нашому ліцеї.
Южноукраїнський професійний машинобудівний ліцей здійснює набір учнів на 2014-2015 навчальний рік на базі 9 класів з отриманням повної загальної середньої освіти за професіями: електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсар з ремонту автомобілів, муляр, монтажник гіпсокартонних конструкцій, продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів. На базі 11 класів за професіями: електрозварник ручного зварювання, майстер ресторанного обслуговування.
Вступній кампанії 2014 року наш навчальний заклад планує відкриття першої групи після 11 класу за професією майстер ресторанного обслуговування. Ця професія дуже актуальна на даний момент і користується у роботодавців попитом, а також на ринку праці є потрібною. Протягом навчання учні зможуть одержати знання, вміння та навички з даної професії, здійснювати попереднє замовлення товарів, здійснювати попереднє сервірування столів, складати меню, складати серветки різними способами, а також вміти упаковувати товари, які будуть попередньо замовлені, і інші різні кваліфікаційні завдання, які можуть входити до кваліфікаційних вимог згідно професії.
Підготовка учнів з професії продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів здійснюється в нашому ліцеї вже дуже давно, більше ніж 14 років. За цей час ми випустили більше 300 випускників, які працюють на торгівельних підприємствах нашого міста, області та навіть всієї України. Наші випускники мають можливість навчатися у вищих навчальних закладах. Ліцей тісно співпрацює з Миколаївським державним комерційним технікумом економіки та харчової промисловості, який приймає наших випускників відразу на третій курс на підставі лише співбесіди. За цей час створена належна база для навчання з професії продавець. Є все необхідне обладнання, тому наші учні мають можливість навчатися в майстерні зважувати, упаковувати, обслуговувати покупців, оформлювати декоративні упаковки. А наскільки цікава наша професія, давайте спитаємо у наших учнів.
Мне очень нравится учиться в нашем лицее. Мы изучаем очень много оборудования, весы, кассовые аппараты. Мне нравится профессия продавец, потому что она очень актуальна. Я легко смогу устроиться на работу продавцом.
Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування є одною з найперспективніших професій в сучасному світі, адже в сучасному світі неможливе життя без електричних мереж. Електромонтер має багаті перспективи на сучасному підприємстві. Ця професія вимагає великої відповідальності, уваги та швидкому прийнятті правильного рішення. Професія електрика як технічне спрямування, так і є елемент творчості. Хочеться креативного мислення, будь ласка, адже винаходи в світі ще ніхто не відміняв. Дякую за увагу, ласкаво просимо до нашого ліцею.
Електромонтер – дуже цікава професія. В нашій майстерні діти навчаються виконувати прокладку проводів, ремонт електродвигунів, ремонт пускорегулюючої апаратури, підключати електричні схеми, складати електричні схеми для різних електроприладів. Вивчаємо електроприлади, підключення їх, монтаж електроприладів. По закінченню наші учні получають диплом кваліфікованого робітника і мають можливість продовжувати навчання у вищих навчальних закладах.
But I never stop believing. Say I'm chasing rainbows, living in a dream. Girl, I got my fantasy, I'm never giving in. I'll tell you why.
High. Oh,
Мы представляем профессию каменщик-монтажник гипсокартонных конструкций. Профессия каменщик – востребованная профессия в индустрии строительства. Каменщик возводит сооружения и здания, строит мосты и дороги. В Украине в последнее время увеличились объемы строительства, и здания возводятся в кирпично- и кирпично-монолитных вариантах. Соответственно, увеличились объемы работ и потребность в квалифицированных работниках. Овладев профессией каменщик, вы сможете устроиться не только на высокооплачиваемую работу, но и при желании построить личный пентхаус. Ну а имея свой дом, конечно же, захочется иметь и красивый дизайн помещений. И здесь на помощь придет вам ваша вторая профессия – это профессия монтажник гипсокартонных конструкций. С помощью этой профессии вы сможете на свой вкус соорудить перегородки, арки и рельефные потолки. Профессия каменщик, монтажник гипсокартонных конструкций – это творческая профессия. Мы приглашаем вас получить эту профессию в нашем лицее.
В нашей мастерской учащийся получает профессию сварщик. Профессия сварщик пользуется большой популярностью на рынке труда. В нашей мастерской они учатся варить заборы, ограждения, выполняют сварку пластин, труб. Приглашаем вас учиться в наш лицей, и вы получите высокооплачиваемую престижную профессию.
В этой мастерской мы обучаем детей профессии слесарь по ремонту автомобилей. Здесь дети имеют возможность получить профессию слесарь по ремонту автомобилей еще раз и научиться правильно выполнять операции по техническому обслуживанию и ремонту автомобилей, узлов, агрегатов, механизмов, ну и составных частей автомобилей. Приглашаем всех желающих получить нужную и востребованную профессию в нашем лицее.
I've been holding on, I've been looking for the real thing.
Ми знаходимося в Южноукраїнському професійному машинобудівному ліцеї. Наш ліцей готує кваліфікованого робітника з робітничих професій. Кожен бажаючий може навчатися після 9-11 класу. Всі умови створені для того, щоб учень отримав відповідну професію, відповідну кваліфікацію. Виробниче навчання проходиться в виробничих майстернях, виробнича практика проходить на підприємствах. Після закінчення навчального закладу учні працевлаштовуються на підприємства. Тому ми запрошуємо вас на навчання в наш навчальний заклад.
I've been walking the street.